Добрий день, я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про кухню. Про нашу кухню, де я готую комбікорм для свиноматок. Так, з чого починаємо? Починаємо з того, що я в таких відрах приношу пшеницю, ячмінь. Так. Потім у мене є такі виварки. Отакі виварки. Made in Іспанія. Ставлю сюди, опускаю мішочок і запускаю. Ось такий принцип роботи. Так. Після того, як моє зерно перемололося на муку, так, а мелю я сито діаметром 2 мм. Буквально на днях я отримав сито новою поштою. Це розхідний матеріал. Получається така от, десь камінчик попав, сито побилося. Вроді гарне, але вже воно вийшло із строю. Заказав собі три штуки прийшло. Три штуки прийшло. Діаметром 2. Чому 2? Даже там на фірмі кажуть, от 2 це мало хто використовує і так далі, тому подобне. Звичайно, ставлять троєчку. Розказую. Мої свині тільки їдять, якісно усваюються, без відходів, якщо сито я ставлю двоєчку. Всі використовують троєчку. Я принципіально використовую двоєчку. Так. І після того, як я двоєчку використовую, воно у мене повністю усваюється в організмі тварини. Так, всі ж питають, який же ж я роблю комбікорм.
Рецепт комбікорму для свиноматок на 100 кг. Все просто. Ячмінь 46 кг, пшениця 46 кг, премікс харківський 2 кг, БВД 6 кг. Ось вони, харківський премікс. Я ним дуже задоволений. Ото 2% даю, його достатньо. І ось неофідовський БМВД. Ціна якість відповідає, звісно. Усі бренди пробував, все тут. Ну, на сьогоднішній день можу сказати, що цей бренд, ціна відповідає якості, навіть немає там конкурентів на сьогоднішній день. Так. Я використовую цей рецепт. І виходячи з того, що в мене є. Якщо в мене була б, наприклад, кукуруза, я б сюди додавав би кукурузу. А раніше я використовував мучка ячна, мучка пшенична, отрубі ячні і отрубі пшеничні. Раніше воно коштувало набагато дешевше від ячменя і пшениці. І було мені практичніше. Я взяв, замішав, не треба не молоть нічого. Просто там вже готові інгредієнти, кормозмішувачі замішав і все. На сьогоднішній день мучка ячна 10 600 тонна, отрубі 7 тисяч тонна. Ну, як то кажуть, дороговато виходить. По суті, що пшениця, що ячмінь, ну тут тільки треба молоть. Так, після того, як я змолов на дробарці на цій зерно перемолов. Ось бачимо ми. Ну, я вже приблизно знаю, що мені скільки чого сипать. Вже воно автоматично відпрацьовано. Тут у мене ковш премікса і два ковша БМВД. Так, запускаємо. Раз.
Так, дивимось сюди. Фонариком присвічу. Горизонтальний кормозмішувач. Чим він мені подобається? 4 хвилини і комбікорм готовий. 4 хвилини, не 20, не 15. 4 хвилини. Повністю все перемішується 100%. Не так, що там піднімає вгору, щось там розсипає, непонятно, незрозуміло. Тут вся маса перемішується одночасно. Мало того, що одночасно, він у мене з реверсом. Можу спіраль ходити сюди, можу переключити, спіраль буде ходити в обратну сторону. І 4 хвилини. Якщо більше 4 хвилин, то виходить, премікс осідає внизу. Засікаємо обично 4 хвилини. І так от перемішуємо. Ну, бачите, змішування якісне. Повністю вся кормосуміш в русі. Немає ніде так, що воно стояло. Все в корму, все в русі. Так, закриваємо. І чекаємо. Ну, так довго чекати не будемо. Для прикладу показав, як воно тут. Що воно, як воно працює. Ну, ще трошки зачекаємо, ну, обично перемішується. Так, 4 хвилини пройшло. Ось така однорідна фракція. Чому така фракція? Тому що все усваюється, ще раз розповідаю, все усваюється 100%. В гівно, в навоз, воно, у гній воно не йде, воно повністю усваюється організмом. Так, все. Комбікорм готовий. Кому сподобалось відео, ставимо подобайки. Кого є бажання, кому щось сподобалось, підписуємося. Всім гарного дня, до побачення.